Один з гарячих моментів сесійного дня у ратуші: Віталій Михайлішин заявив про вихід з партії і складання мандату.
Заявляю про складання мною депутатських повноважень у зв'язку з тим, що я вийшов з партії, за списками якої мене було обрано депутатом міської ради. Прошу розглянути цю заяву невідкладно.
Одразу після цього пан Михайлішин вийшов з сесійної зали. Юристи міської ради повідомили, депутати можуть позбавити його мандату на наступній сесії. Після усіх виступів та нетривалої перерви депутат Бешлей назвав сесію дерибаном комунального майна і, не дочекавшись розгляду питань порядку денного, покинув залу.
Не приймати участі в цьому дерибані. Дякую.
Народні обранці спробували зібратись знову по обіді, однак кворуму так і не було. На цьому засіданні сесії, каже секретар міської ради Ярослав Кушнірик, мали розглядати чимало важливих питань для міста. Зокрема, знову звернутись до Міноборони щодо передання у комунальну власність військових об'єктів.
Враховуючи те, що ці об'єкти вже, ну конкретно будинок офіцерів, не використовується практично гарнізоном і використовується тільки для потреб міста, то ми вважаємо за доцільне передати на баланс міста. Звичайно, це будуть додаткові витрати, але ми зможемо привести цю будівлю в належний стан.
Не почули депутати, що на вибори міського голови обласний бюджет виділив двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ще два мільйони надійшли із держбюджету на ремонт міських доріг. Фінансистам так і не вдалося прозвітувати, куди розподілять кошти із залишків міського бюджету.
Ми пропонуємо два мільйони сімсот сімдесят на капітальний ремонт міжбудинкових проїздів, майже два мільйона на ремонт доріг, двісті, майже двісті десять тисяч субвенцію Шевченківському району на ущільнення димовентканалів і, і мільйон двісті на побу-, на будівництво котельні в Шевченківському районі.
Відтак сесію вирішили продовжити у понеділок. Секретар міської ради пообіцяв на сайті оприлюднити список депутатів, які зірвали засідання. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.